Зцілення від раку та Д Ц П, зняття родового прокляття – все це можливо, закликає вже декілька тижнів зі сцени столичного палацу спорту пастор Володимир Монтян.
Исцеляющая сила сейчас двигается. И прямо сейчас двигается.
Його церква відродження, десять тисяч адептів, музика і танці. Харизматична релігія панує в центрі столиці. Вщент заповнені трибуни, будь-яке спортивне змагання і концерт можуть позаздрити такому. Ці люди прийшли в пошуках Бога та за зціленням душі й тіла. Їм це обіцяє пастор Монтян. Що це? Черговий Аделаджа, Кашпіровський? Чи ми знову заряджатимемо воду через екрани телевізорів?
Jello solo robra bagashida la gada la rabra bagada la rabashito. Fashala rabra bagashito lo solo robra bagashito.
А багатотисячна паства дуже вигідна, адже з неї можна не лише тягнути гроші, а й агітувати за потрібного кандидата.
Бог великий, сегодня измени мышление людей. Во имя Иисуса мы молим Тебя, Господь, благослови Украину. Мы просто отдаем все это в Твои руки.
Та й самі лідери сект не проти взяти владу у свої руки.
Приглашаю на эту сцену Оксану Сироид, это заместитель главы Верховной Рады. И Гусовский Сергей, это глава фракции «Самопоміч» Киевраде. Пожалуйста, поприветствуйте их, пожалуйста, аплодисментами.
Я розказую вам це все, щоб ви розуміли, напевно, ті виклики, які перед нами стоять. Я знаю, що перед вами стоять, напевно, виклики ще більші, бо ви щодня зустикаєтеся з болями кожних окремих людей. Я знаю, як вам важко працювати, особливо сьогодні. І я хочу, щоб ми з вами об'єднали зусилля для того, щоб принести Бога в політику. І я хочу, щоб ці зусилля були у вірі в Бога, вірі в людину, в людську гідність і вірі в нашу державу. Мир вам, вашому дому і вашим серцям.
То як нам жити в такі буремні часи? А жити дуже просто. Пам'ятати Божі настанови і пам'ятати, що кожен з нас має бути корисним цьому світові, громаді, нашим містам, нашій країні.